І всім привіт! І з вами Brothers Play. І сьогодні ми продовжуємо грати в Zooba. Давайте я, в принципі, відкрию тут 5 ящиків. Так що погнали. Так, відкриваю перший ящик, випадає улучшаловка на молі. Так, випадає 41 монетка. Ну і, в принципі, найдені предмети. Так, і давайте я візьму добичу. В принципі, погнали далі. Відкриваємо ящик. Опа, це що в нас? О, новий персонаж. Персонаж Шелі. Розблокировано новий персонаж. Отак, в принципі, він виглядить. Ну, анімація ніби як кунг-фу, я б так сказав. Прикольно, в принципі, виглядить сам персонаж. Це, скоріше, жіночого роду сам персонаж. В принципі, прикольний. Зараз ми перевіримо його. В принципі, давно вже не випадав персонаж. Так, улучшалка на молі. Ого! І 895 монеток. Багатенько. В принципі, так, це за донат. Можна якось пропустити. Так, все. Дуже добре. Так, вже улучшалка на Шелі. І 44 монеток. Бо я вже думав, чи буде взагалі випадати персонажі, чи ні. У цього відео. Випало. Так, улучшалка на Шелі. І 7 монеток. Так, взять добичу. В принципі, погнали далі. Так, улучшаловка на молі. І 7 монеток. Так, взять добичу. В принципі, давайте зайдемо в персонажі. Наш новий персонаж Шелі. Давайте подивимося. Так. Ну, він може стріляти з коп'є. О, лук. На силу ми перевіримо, як сам виглядить персонаж з луком. Я взагалі ніколи не перевіряв, як він виглядить з луком. Так що перевіримо. Так, і з дробовиком. Значить, він гранату кидати ніяк не може. Так, давайте я його улучшу. Давайте я улучшу, в принципі, його. Щоб він був кращим. Так, другий уровень. Так, погнали далі улучшати. Бо чим більше улучшиш, тим краще він буде.
Так, в принципі, улучшили до того, як могли, в принципі, до максималки. Так, можна ще улучшити молі. Давайте я таки зроблю, в принципі. Хоча воно дуже вже дороге виходить. Давайте я, в принципі, поки що лишу. Так, тут так само, я так поняв. Так. Хай поки що, може, хай буде, правда, до п'ятого уровня. Я поки лишу його. Так, тут давайте я прокачаю. Так, це коп'є. Ну, в принципі, тут все. Давайте я прокачаю. Не знаю даже. Давайте я дальність прокачаю, в принципі. І так і лишу поки що. А ми зараз зіграємо з персонажем Шелі. Шелі стрілок со щитом. Дуже прикольно, що випав персонаж. Так, далі, в принципі, давайте я постараюся, в принципі, пройти хоч до чогось, в принципі, цей лабіринт сокровищ. Так що давайте безплатно. Так, в принципі, тут нікого немає, ніякої охрани. Так що відкриваємо, яких хочемо. Тратити я алмази не буду. Так, давайте, в принципі, відкрию я четверту. Так, дуже добре. Дуже добре, що я другу не відкрив. Я от не знаю, два рази попідряд буде взагалі та сама двір? От та сама комната от буде взагалі? Ні, не вийшло так. Хоча таке буває, що може бути так само та же сама комната. Так. <laughs> Я навіть не знаю, в принципі. Хоч попробувати до п'ятого дойти, а там я далі ризикувати не хочу. Так. Давайте першу. О, добре. Так, тут я виберу четверту. Так, теж добре. Хоча тут теж добре були награди. Лучше, ніж це. Ну і, в принципі, заберу. Так, це більше не показувати. Так, улучшаловка на Шелі. 133 монеток. Ну і, в принципі, найдені предмети.
Ще в нас ящики є. Це дуже добре улучшалка на Шелі. Так, 48 монеток. Ну і, в принципі, найдені предмети. Взять добичу. Знову відкриваємо. Це улучшалка на Шелі. І 46 монеток. Ну і також забираємо. Зараз, в принципі, так, давайте зайдемо в персонажі. Тут ще можна улучшити Шелі. Давайте так і я зроблю. Так, в принципі. Ну, давайте я його улучшу вже. Так, розблокували. Також розблокували. Так. Ну і все, в принципі. Тепер ми можемо вже зіграти в ігру. Давайте в бой. Так. Все равно в бой. Чекаємо, в принципі, загрузочка. Так. Бачу дробаш. А що він робить ще? Ніц не поняв. Я би хотів попробувати, що він взагалі робить. То я, в принципі, і вмер. Ніц не поняв поки що. Давайте заново пограємо. Играть еще. Так. Дуже хороше місце. Так. Ну, з лука лучше стріляти, я так сказав би. Ще й дуже лучше.
Ну, йди сюди. Все, мінус. Ну, це набагато лучше, в принципі, як стріляти з того самого дробаша. Так. Использую аптечку. Ага, я понял. Типа він ховається, цього Шелі. Тепер понятно, щоб її не вбили так. Зрозуміло. Ну, кожен персонаж по-своєму прикольний. Навики, в принципі, кожного персонажа прикольні. Так що якось так. Мені лук дуже понравився, в принципі. Я от не представляю, як золотий би виглядав. Так. Не попав. Хоч займу там топ-1 вообще. Вообще. Наш вообще ліс. Все, мінус. Опа, дуже добре. Ну, цей персонаж мені дуже понравився. Тим, що він тримає лук. Так. Ну, дуже сильно повезло. Так, аптечка. Так, мінус.
О, топ-1. Дуже добре. Победа. Я вже думав, програв. Дуже прикольно. Так, в принципі, дуже прикольно. Я дуже радий. Давайте, в принципі, вийдемо в меню, зайдемо. Так. В принципі, давайте зайду в прогрес. Давайте я заберу 350 монеток і бронзовий ящик. Так, улучшалка на молі. 49 монеток. І все, в принципі. Так, заберемо ще 100 монеток і 3 кристали. Тепер, в принципі, давайте я зайду в персонажі. Ага, все, в принципі. Так, виключаємо. Давайте ще один раз зіграю. Класичний, в принципі, зіграю в события. Так що давайте в бой. Зараз, в принципі, подивимося, може ще раз займемо топ-1. Так, де там я? Ага, я посередині. Ну, лучше я тікатиму. Лучше би було. Ну, я от не знаю, я зараз, може, програв. Так і є. Давайте я знову зіграю, в принципі, бо це дуже погано вийшло. Так, загрузка. Опа, дуже добре. Так. О, ще лучше. Тікаємо. Тікаємо, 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 тікаємо. От і втік. Вже мав то, що хотів, в принципі, і вбили. Дуже погано. Іграти що?
Щось поки що вже не везе. Тільки один раз зайняв топ-1. Так. Там наверху бачу лук. Я думаю, його ніхто не візьме. Так. Вже хоч 19 місце. От на що я ліз до нього? О. От дуже погано я зробив, шаново. Не треба було б ще до нього було лізти, треба було б ще йти кудись було. Так що якось так, в принципі, получилося. 12 місце. Трошки погано. Давайте я вийду. Не хочу вже грати, в принципі. По времени вже бачу 17 минут 36 секунд. Так. Хай це розблокується. А ми зараз зіграємо нове событие. Так що давайте, в принципі, 3 енергетика в мене. Погнали. Попробуємо зіграти, попробуємо зайняти топ-1. Так, зразу куп'ємо. Лучше би зразу лук був би. Але як є, так є. На це спасибо. О, бачу лук. Не попав. О, мінус.
Щось взагалі стоїть. Ще плюс-мінус. Не знаю, що він стоїть вообще. Походу, мама покликала їсти, чи що, я не знаю. О, дробаш, хоч якийсь. Хоч простого качества, і то лучше буде. Це що таке? Ого! Нічого собі, Роман. Це капець. А це як поняти, в принципі? Це що за такий персонаж? Я десь цього персонажа бачив, він, скоріше всього, поки що зараз за донат, чи що, я не знаю. Ну це капець. Я вже дві аптечки использував, вже що хочеш робив, вже тікав. Я вже з дробаша стріляв і мене вбив. Прикольно, в принципі, прикольно. Зайняв топ-9. Давайте зіграємо ще раз. Так. Ну тоді був капець повний. Так, грузися. Поки загрузиться ігра, то мене вже вб'ють. Давай, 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 давай. Щось ще підлюкове є, в принципі. Попробуй так пограти. Це моя аптечка, в общем. Та ти що? Та це не гарно, в общем. Та капець повний просто. Це що за издевательство?
Ну, якось так, в принципі, там у мене ще лишився один енергетик. Давайте я ж його іспользую, в принципі. Щось мене так швидко вбивають, в принципі, так, якось. Я в шоці просто. Ні, давайте я піду. Давай я піду наверх. Пішов, коротше, наверх. Де того вбивай. Ну, тікай. Що таке сталося? О, попандос. Попандос. Якось так, в принципі, вийшло. Один раз тільки зайняв топ-1. Хоч не це добре. Ну і, в принципі, в мене там більше немає тих енергетиків, в мене було тільки 3. Це треба чекати вже. 2 часа 59 минут, а я стільки чекати не хочу. Давайте я заберу бронзовий ящик, подивимося, що випаде. Так, улучшаловка на Брюса. І 40... Ні, 52 монеток, да ти що? Давайте я візьму. В принципі, і все. Так. Персонажі це що? Ага, ніц. От, в принципі, хочу подивитися, що це за був персонаж. Чи він взагалі... Ні, його можна вибити зараз в ящиках із ліги 14+. Понятно. Ну, коротше, давайте я так, програ зайду. Заберу улучшаловку на молі. І, в принципі, заберу 200 монеток. І давайте ще, в принципі, я зіграю одну катку. Давайте я в бой зайду. І, в принципі, я на це буду закінчити в общому грати. Ні, лучше я втічу звідти. Трошки погане твоє місце. От тут, мені кажеться, отут буде дуже добре.
Не дуже добре. Так, дробаш. Там я бачу ще арбалет. О. Ну ні, ну куди? То моє, в общому, було. Ладно. Хай забирає собі, хай радіє там. Так. О, бачу арбалет. Ну там я бачу. Ну, поки вони там стріляються, можна когось вбити. Ну, не вбити, а забрати арбалет. Нащо ще їх вбивати? Хай собі там займаються своїми справами. Вообще не можу щось поки попасти. Це дуже погано. Попав? Опа, попав. Давай! Тікай! Втік. Та це капець. Якось так, в принципі, получилося. Дуже прикольно вийшло. Получив я вже персонажа Шелі, дуже радий. Хоч за це. Зайняв був один раз топ-1. В принципі, зіграв це нове событие, хоч трохи, три рази. Ну і, в принципі, вибили щось з самого лабіринта сокровищ. Якось так, в принципі, вийшло. Улучшив самого Шелі, щоб він став ще лучшим. Ну і, в принципі, все. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео. Ну і з вами завжди був Brothers Play. Всім удачі і всім пока.